Ну, от таке вийшло. Зараз закриваємо тіньовкою, щоб дощ не забивав. Всім доброго дня, четверте липня, двадцять четвертий рік. Закінчуємо збирання часнику. Остання ділянка, як бачите, вже прибрана, залишилось тільки та, що під повітряною бульбочкою. Там буквально близько п'яти сотих. От, дов'язуємо пучки. Зараз загружатимемо газончика. Остання ходка. І весь часник переїжджає під навіс. В принципі, урожаєм в цьому році я задоволений, незважаючи на те, що було у нас чотири заморозки по весні, потім два місяці давила посуха. Розмір часнику непоганий, середня фракція п'ять-шість, основна фракція. От, звичайно, побачимо ми урожайність уже після калібровочного столу, після відбраковки на вагах. Але, в принципі, бачу, що потенціал нормальний, рослини непогані. Думаю, що урожай буде. Ну, от бачите, вже він і обшелушується. Отакі рослини. Зараз трішки зменшу, та що наближу. Такі рослини. Уже, я думаю, завтра зробимо вихідний, передихнемо після збирання і будемо сідати обрізати. Як бачите, він вже пожовтів, вже він готовий до обрізання. Ще пару днів полежить і будемо починати з того, що викопували в перший день. Він уже повністю жовтий, вже готовий. Будемо працювати. Кому потрібен часник на посадку, звертайтеся. Бронювання в мене відкрите вже. В наявності сорта Любаша, сорта Ірен. Перша, друга репродукція. Повітряної бульбочки і однозубки в продажу не буде. Я їх вирощую тільки для себе, це трудомісткий процес. А от перша, друга репродукція, головка буде в наявності. Кому потрібні гарні партії, є ФОП, так що без проблем.
Звертайтеся. Ну, як завжди, рулетки не взяв. Отакий розмір. Ну, тут, мабуть, сантиметрів сім, шість. Ну, в основному п'ять-шість. Ну і так. В принципі, по всій ділянці. На цій ділянці трішки краще, на іншій ділянці дужче отримав він заморозками, і там трішки мілкіший. Ну, також п'ять-шість, ну тут в основному шість, а там в основному п'ять. Хм, то таке. Ну, оце примерно так вийшло, трошки не влізло. Прийшлось викладати тут з краю лускою панцирною. Отак. В общем, треба робити ще другий ярус і на другу половину навеса. І отут. Ну, в общем, з пів газона не влізло. Оце отак хоч трохи за... затягнув тіньовкою. І оце отаке виходить. Отак. Будемо завтра вихідний, будемо післязавтра підрізати. Тому що треба трошки віддихнути. Дивимось по тому, що не вліз. Ось розмір. Це чотири плюс. Це сім, мабуть. Тоже таке. Таке. Це, мабуть, восьмерка, чи скільки її там. Ну, в общем, така ситуація. Ну, от таке получилось. Зараз закриваємо тіньовкою, щоб дощ не забивав.